Слава Україні! Я дякую кожному з вас за те, що з самого початку створення стрілецького підрозділу поліції особливого призначення ви прийняли рішення вступити до лав цього підрозділу. На вашу долю випало боронити державу, відбивати ворога, виконувати бойові завдання. І ви пройшли через горнило війни. Хтось прикривав побратима своїм тілом, хтось витягував його з поля бою. Звісно, маємо ми поранених хлопців. Вони проходять реабілітацію, поранення різного ступеню. Є втрати, це і Сергій Мовчун, і Андрій Мацях. Я знаю одне, що в цьому підрозділі служать справжні чоловіки, справжні герої, мужні, сильні, сильні духом. Ви справжні захисники нашої держави. Я вам за це дуже вдячний.
Служу українському народу!
Служу українському народу!
Прапор вручається командиру батальйону.
Слава Україні!
Героям слава!